Відтепер шкільні обіди своїх дітей батьки оплачуватимуть з власних кишень. Якщо раніше робити це доводилось лише тим, в кого учні навчаються в середній та старшій школі, то зараз виплати за харчування візьмуть на себе усі без винятку, адже держава за обіди учнів молодших класів більше не платитиме.
Оплата відбувалася з фондів держави. Тепер батьки будуть оплачувати. В нашій школі ми в четвер завтра робимо батьківські збори, де будемо вивчати це питання з батьками, будемо визначати, скільки батьків готові харчувати дітей за свій кошт, а хто буде обходитися канапками чи яким, якоюсь іншою їжею під час перерв, під час навчально-виховного процесу. Тому ображатися в даних умовах, в даній ситуації на державу чи там на місто немає резону. Все-таки я думаю, що якщо за кошти батьків організується харчування, то воно набагато буде якіснішим.
Раніше обід одного учня у державі вартував чотири гривні. Та якщо порахувати в сумі, кажуть у міській раді, харчування усіх маленьких українських школярів обходиться у мільйони. І зважаючи на важку ситуацію в країні, оплатити обіди влада не може.
У нас є десять тисяч чотириста діток перших-четвертих класів. На їхнє харчування, це, до речі, мінімальна вартість була чотири гривні. За тих чотири гривні при піднятті цін на всі продукти практично, звичайно, далеко не можна прохарчувати дитину, але це було так. В минулому році нам би треба було шість мільйонів шістсот п'ятдесят. Ну, якщо б ми забрали тих шість мільйонів шістсот і дали на харчування, ми не могли б оплатити зарплату. Це теж соціально незахищені категорії. Няня, яка і вихователь в межах тисячі півтора заробляє. Це теж той мінімум.
За обід батьків просять заплатити орієнтовно шість гривень. На цю суму, пояснюють, у шостій школі діти зможуть отримати і трохи більшу порцію, і корисніші продукти. До того ж, смакуватиме малеча або м'ясом, або рибою. Батьки ж проти таких нововведень поки не скаржаться. Пояснюють, шість гривень – це ще не так затратно для сімейного бюджету.
То будемо оплачувати, що зробимо.
Ні, якщо буде платний, то будемо платити, бо так краще, що як з дому там що візьмеш, канапки якісь ще там, а тут якесь гаряче щось дадуть.
А то нічого, що там ціна буде вища? шість гривень, кажуть.
А, шість гривень. Ну я не знаю, та шість гривень то ще не є аж так вже дуже багато. Ну вже як буде, так буде.
А ті, хто якраз підпадає під нововведення, кажуть, обіди у школі їм дуже смакують, та вони не проти внести і свої корективи в меню.
Коклеткою, кашею, чайочком.
А що тобі подобається найбільше?
Рибна коклетка і капуста.
А її подають в школі, так?
Так.
А ти би що хотіла, щоб в школі подавали? З такого, що немає, але мама там, наприклад, годує.
Червону рибу.
Кашу там, котлети.
Смачно готують?
Так.
А що подобається найбільше?
Каша.
Яка саме?
Е, не пам'ятаю.
А що би хотів, щоб подавали в школі таке, що мама готує?
Борщ.
Не платитимуть за обіди, пояснюють в управлінні освіти і науки, тільки школярі соціально незахищених категорій.